Назва цього вірша, вірша «Немає Бога», але насправді це лише перший рядок цього вірша. Так у житті виходить, що багато хто з людей, коли ну, проходить через різні життєві тяжкі обставини, приходить до такого висновку, що Бога немає. Але насправді навіть у, у таких тяжких моментах, тяжких ситуаціях можна знаходити Бога. Про це буде цей вірш. Немає Бога, так сказав солдат. Під час війни утратив він дружину. Над нею познущався злісний кат. Вона ж була ні в чому не повинна. Немає Бога, вигукнув юнак. Помер у нього братик наймолодший. Маленького нещадно знищив рак, забравши паралельно купу грошей. Немає Бога, крикнув інвалід. Від нього відвернулася родина. Немає Бога, чулося услід від жінки, що ховала свого сина. Є Бог, проказує вояк. Вернувся щойно він з передової. За кілька метрів вибухнув снаряд, а він живим вернувся з поля бою. Є Бог, вигукує вдова, хоча крізь сльози дивиться у небо. Для неї втіхи більшої нема, як те, що знає Бог її потреби. Є Бог, повторює хлопчак, п'ятнадцять років тяжко онкохворий. Покаявся він щойно у гріхах, сміливо дивиться у вічі горю. Є Бог, каліка прошептав, без рук, без ніг у світ цей народився, та радість вічну якось він пізнав, став Богові із вдячністю молитись. Є Бог, а чи таки нема? Подумай сам, дай відповідь для себе. Там, де нема його, там зло й пітьма, і не посміхається зірками небо. А там, де він, там в душах світло і мир. Амінь.